На те, що повернули незалежність зараз цим антикорупційним органам, взагалі повпливав не Майдан. Так було і заплановано. Я вам казав одразу з попереднього відео, що просто з нього треба зняти недоторканність, щоб ним хоч на якийсь момент керувала не Америка, щоб була доторканність пряма української влади до цього, почистити всю цю ФСБшну херню і знову повернути їм владу. Того, що вони зривали купу операцій, купу закупівель. От в операцію «Паутина» от дивом вони не змогли втрутитися, вона вийшла. Там в операцію «Іскандер», там підриви Кримського моста. А ви не знаєте, скільки я ж вам в попередніх відео казав, в Україні ще дуже багато є, я перепрошую, чим, ну давайте м'яко скажу, жахнуть. Багато цих операцій зірвали оці антикорупційні органи. Я вам просто це розказую для того, щоб ви розуміли, що дійсно, от ви правильно кажете, я ж часто бачу в коментарях, ворог не тільки зовні і зсередини, да? Ну він, бачите, як прикрашений під антикорупційні органи. Антикорупційні, типа ми такі добрі і пушисті. Та нічого подобного, я ж кажу, російська машина пропаганди і оцієї всієї історії, вона, це вища школа, це вищий пілотаж. І от то, що ви чуєте в першу чергу, це скоріше за все буде абсолютно навпаки. І Україна, і українці почнуть змінюватися, і ми будемо йти до якогось реального захисту нашої країни, зміни нашої країни, коли ми вже переклинемо, коли ми совок весь викинемо з голови і почнемо більш глибше дивитися на всі питання, ніж так зовнішньо. Ще раз, ви знаєте моє відношення до влади, ви знаєте, що я розказував, але оцей момент, ну вже трізвіть пора, поняли? Ну ми ж перепробували вже і на Майданах скакати, і кричати, і плакати, і що ми тільки вже не пробували. Так може щось друге треба пробувати? Може свідомість треба здобувати потрошки? Може самим треба змінюватися, да, на тих місцях, де ми є, і в свідомості. Ми ж не маленькі, поняли? Ми ж величезна країна, нас десятки мільйонів. Не може там, скільки б у нас влади не було, яка вона сама класна не стала, давайте уявимо, що ще самі класні там президенти і так далі. Якщо ми залишимося такі, як я, я в тому числі, поняли? Я ж себе не ототожнюю також з народом України, я такий самий, у мене ті всі самі проблеми. Якщо ми себе не почнемо змінюватися, десятки нас мільйонів, ніяка влада не допоможе цьому змінитися, поняли? Коротше, будьте мудрі, я думаю, ви все зрозуміли, все побачили. Хто ще не поняв, ну от пройде ще трошки часу, ви все зрозумієте, більше відео про це буде. Ну от історія отака. Типа в даному випадку все зробили правильно. І опять-таки, от, як я ж кажу, як Малюк, операція «Паутина», як там Іскандери, як там то, о, клас, Малюк, меми. Тут якась історія, руська пропаганда запускає інформацію про те, що ви там зрада туди-сюди. Все, Малюк не такий, то не таке, ся не таке. Ну ви ж фільтруйте. Ви ж фільтруйте, поняли? А то виходить, на вас руська пропаганда, русські оці всі спекуляції і так далі працюють більше, ніж речі, які реально допомагають Україні і працюють на Україну. Друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. До речі, ось тачку ще на ЗСУ везу зараз. Покажу, там буде звіт пізніше. Все, всім па-па.